А чи замислювався ти, що многокутники оточують нас всюди? Їх створюють своїми руками люди, а також їх створює природа. Морська зірка, прапор, новий торговий центр або твоє орігамі – все це многокутники, з якими ти зустрічаєшся майже щодня. Давай пригадаємо, що многокутник – це геометрична фігура, яка має багато сторін і кутів. Вони мають різні типи – трикутники, чотирикутники, п'ятикутники і навіть багатокутники. Так, многокутники є частиною нашого повсякденного життя. Вони зустрічаються всюди – у природі, архітектурі, мистецтві, технологіях та багатьох інших сферах. Пропоную розглянути це на прикладах. Подивись навколо: листя на деревах, пелюстки квітів, кристали снігу – усе це має форму многокутників. Природа майстерно використовує геометричні форми для створення красивих та ефективних структур. Ще одним творцем многокутників є бджоли, які вправно роблять бджолині стільники, тобто будівлі комах. Також, коли ми проходимо по шкільному коридору, ми бачимо многокутники у вигляді вікон, дверей та фасадів будівель. Архітектори використовують різні многокутники для створення функціональних та красивих будівель. У мистецтві многокутники – це джерело натхнення для художників та дизайнерів. Вони використовують геометричні форми для створення унікальних та експресивних творів мистецтва. Навіть у технологіях ми бачимо застосування многокутників. Вони використовуються для проектування різноманітних об'єктів від електроніки до інженерних споруд. Ми не можемо забувати, що многокутники також є частиною нашої національної культури. Наприклад, вишиванка. Це чудовий приклад, де ми бачимо застосування геометричних візерунків. А лишень пригадай герб нашої країни. Він також є гарним прикладом використання многокутників. Дійсно, многокутники відображаються у всіх сферах нашого життя. Не забувай застосовувати ці знання, спостерігаючи многокутники навколо себе, будь то в архітектурі, мистецтві, природі чи технологіях. Дякую за перегляд і до зустрічі на наших наступних уроках!